Авторське право. В електротехнічній задачі електрична схема вимірювальної установки взята із авторського свідоцтва на винахід 120 67 27 А. Пріоритет винаходу 02.03.82. В електричній схемі винаходу використовується ізольований електричний провідник в якості ємнісного опору для контакту з землею. Електрична схема винаходу переключається на два положення. У першому положенні електрична схема вводиться в резонанс напруг через штучне заземлення. У другому положенні попередньо введена в резонанс напруг електрична схема переключається на вимірювання повного опору складного заземлення. Для нашої вимірювальної установки використовуємо перше положення схеми, що вводиться в резонанс напруг. Виведенням індуктивності на 0 отримуємо потрібну нам електричну схему, що представлена в електротехнічній задачі. Схема представляє собою замкнене через землю електричне коло послідовно з'єднаних активного опору заземлення, генератора частоти і електричної ємності ізольованого провідника по схемі вольтметра амперметра. На прикладі задачі приведений порядок вимірювань та зняття показань електричних величин. За знятими показаннями обчислена електрична ємність ізольованого від землі електричного провідника. Практично це можуть бути повітряні та кабельні лінії електропередач, зв'язку і інші подібні об'єкти. Отримане значення електричної ємності дозволяє обчислити активний опір заземлення. Продовжимо дослідження ефективності вимірювальної установки виведенням формул, що використані у двох способах вимірювань. Формули дозволять знайти напрямок для визначення третього способу вимірювання активного опору заземлення, оговореного в запитанні до задачі. Підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до досліджень.